І моя група на виході була підбита артилерією. Наш, нам прилетіло десь, можливо, метр під, під наш броньовик, нас викинуло з дороги. А ось ми потім ще дуже довго ховалися від танків і артилерії. І в той момент я вважав, що для себе, що типу, все, дивись, ти вже був достатньо близький, тут вже гратися не можна, це все ж таки життя і смерть, і в тебе троє дітей, і треба якось, ну, а, дивитись в сторону родини, і там волонтерства і так далі. Але мене переклинуло в іншу сторону, тому що коли ти безпосередньо є одним з перших, або там ваші підрозділи заходять, і ти бачиш весь цей жах, яка, який наш ворог залишає по собі, це спустошення, ці е, тіла людей на вулицях, то тебе тригерить ненависть. І це, мені здається, абсолютно нормальним, і тобі хочеться, щоб якась справедливість вона була, і тобі хочеться долучитись до того, щоб цю справедливість зробити. Я для себе прийняв рішення, що я хочу вернутися, або не те, що вернутися, що я хочу зайти офіційно, а безпосередньо в Сили оборони.